Пускаємо, так? Можна. Добре. Нарешті градус загального обурення спав, і ми нарешті... Добре. Нарешті градус загального обурення спав, і ми можемо спокійно розглянути абсолютно дику, на мій погляд, ситуацію, яка склалася недавно в Києво-Могилянській академії. Коли організація Gender Z, яка активно в Україні просуває ЛГБТ-ідеологію, посприяла тому, що історику і громадському діячеві Сергію Чаплигіну заборонили проводити свою лекцію в стінах Києво-Могилянської академії. А все тому, що він гомофоб. Ось так. Криза національної ідентичності чи її відродження. Так мала би звучати тема лекції, яка не відбулася, тому що її автор виявився не адептом гендерної ідеології. І це не вперше прихильники ЛГБТ-спільноти таврують таким видуманим терміном всіх незгідних з їхньою позицією. Віруючий – значить гомофоб. Консерватор – значить гомофоб. Топиш за традиційну сім'ю і взагалі визнаєш шлюб тільки як союз чоловіка і жінки – гомофоб, так ще й совєтські скрепи. І тут насправді не дивує позиція самої організації. Дивує, як швидко Києво-Могилянська академія підпорядкувалася вимогам організації, яка взагалі не має стосунку до самої Могилянки, і скасувала заплановану лекцію всупереч ініціативі і вимогам власних студентів. Цікаво, що таке рішення прямо порушує принципи і цінності самого ж вузу, а саме незалежність від політичних, громадських і релігійних організацій. Могилянка прокомунікувала з нами та сповістила про відміну лекції, задоволено пишуть на своїй фейсбук-сторінці представники організації. А на сторінці вже університету стверджують, що Могилянка завжди була, є і буде місцем свободи, толерантності і безпеки. В одному твердженні стільки суперечливості, що я просто не знаю, за що перше братися. Місце свободи і разом з тим забороняють виступати лектору на вимогу лівоідеологічної організації. Місце толерантності і не допускають до виступу людину через її ідеологічні переконання. Безпеки. <laughs> Чим лекція історика про ідентичність українців становить небезпеку для своїх слухачів? Ти розумієш? Напрошується висновок. Лекцію консервативного філософа скасували, бо в Україні навчати молодь можна лише тим, хто пройшов цензуру в ЛГБТ КПСС? Це справжній театр абсурду. І так, заспокою вас, на щастя, лекція відбулася, щоправда, в іншому місті, за підтримки Українського інституту консервативних досліджень та інновацій. Що ж таке консерватизм, що його так недолюблюють представники лівих ідеологій? Можна сказати, що це політична, соціальна і культурна позиція, яка спрямована на збереження традиційних цінностей, інститутів і норм. Існуючі традиції та усталені порядки є перевірені часом і мають важливу роль в стабільності і розвитку суспільства. Ось деякі риси консерватизму. Пріоритет традицій, тобто збереження культурної, релігійної та моральної спадщини. Друге – це повага до авторитету та інститутів, віра у важливість державних, сімейних та релігійних інститутів. Третє – це скептицизм щодо утопій, недовіра до ідеалів, які пропонують швидкі і радикальні зміни. І економічний консерватизм.
Прихильність до приватної власності, ринкової економіки і обмеження втручання держави. Отже, ця ситуація з Могилянкою показує, як легко свободу слова можна підмінити ідеологічним тиском. Ми завжди думали, що гендерна ідеологія і все, що вона за собою несе, це щось десь далеко, там за океаном, і в Україні воно абсолютно не має ніякого впливу. Тож, друзі, в мене до вас одне запитання. Чи не здається вам, що гендерна ідеологія вже зараз має великий вплив на наше з вами суспільство? Свою думку пишіть у коментарях. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі в наступному відео.